Господи, умилосердись над нами. Господи, умилосердись над нами. Христе, умилосердись над нами.
Христе, умилосердись над нами.
Господи, умилосердись над нами.
Господи, умилосердись над нами.
Боже, Отче Небесний,
Умилосердись над нами.
Сину Божий, Спасителю світа,
Умилосердись над нами.
Боже, Духу Святий,
Умилосердись над нами.
Пресвята Тройце, один Боже,
Умилосердись над нами.
Свята Маріє, Царице Дівиць,
Молися за нас.
Свята Філомено,
Молися за нас.
Свята Філомено, від колиски наповнена великими ласками,
Молися за нас.
Свята Філомено, храми найдосконалішої покори,
Молися за нас.
Свята Філомено, жертву Христової любови,
Молися за нас.
Свята Філомено, приклади сили й терпіння,
Молися за нас.
Свята Філомено, непереможний борче за чистоту,
Молися за нас.
Свята Філомено, дзеркало найгероїчніших чеснот,
Молися за нас.
Свята Філомено, тверда й неустрашна серед мук,
Молися за нас.
Свята Філомено, збичована, як твій небесний обручник,
Молися за нас.
Свята Філомено, прошита градом стріл,
Молися за нас.
Свята Філомено, в кайданах утішена Божою Матір'ю,
Молися за нас.
Свята Філомено, в чудесний спосіб вилікувана у в'язниці,
Молися за нас.
Свята Філомено, ангелами піддержана серед мук,
Молися за нас.
Свята Філомено, що вибрала радше упокорення й смерть, ніж славу трону,
Молися за нас.
Свята Філомено, що навернула свідків свого мучеництва,
Молися за нас.
Свята Філомено, що вичерпала лють своїх катів,
Молися за нас.
Свята Філомено, покрови невинних,
Молися за нас.
Свята Філомено, покрови юнацтва,
Молися за нас.
Свята Філомено, прибіжище обездолених,
Молися за нас.
Свята Філомено, здоров'я хворих і немічних,
Молися за нас.
Свята Філомено, нове світло войовничої церкви,
Молися за нас.
Свята Філомено, що повалила безбожність наших часів, Молися за нас. Свята Філомено, що відродила віру й сміливість вірних.
Молися за нас.
Свята Філомено, якої ім'я славне в небі, а страшне в пеклі.
Молися за нас.
Свята Філомено, що виявилась найблискучі... найблискучішими чудами. Молися за нас. Свята Філомено, могуча в Бога. Молися за нас. Свята Філомено, що царюєш у славі.
Молися за нас.
Ягня Боже, що усуваєш гріхи світу, услиш нас, Господи. Ягня Боже, що усуваєш гріхи світу, прости Господи.
нам,
Ягня Боже, що усуваєш гріхи світу, помилуй нас, Господи. Молись за нас, свята Філомено, щоб стати нам гідними Христових обітниць. Благаємо Тебе, Господи, простити нам наші гріхи за молитвами святої Філомени, діви й мучениці, що завжди була милою Твоїм очам через свою визначну чистоту й виявом усякої чесноти. Амінь.